Ші родині підростає нове покоління гумористів. Нещодавно Варвара брала участь у програмі розсміши коміка. Мені багато говорять, що я очень схожа на папу. От тільки я не розумію. Это комплимент или шутка такая? На що 20 тисяч гривень витратила? Отдам в детський дом і если немножко залишиться на помаду, куплю себе помаду. Ти взагалі ким хочеш бути? Як тато? Жартувати на сцені? Не знато. <реш> Ладно, брати участь у будь-яких шоу, будь-які тексти вчити, аби школу прогулювати. Прогуляти школу. Головне, що дитина говорить завжди правду. А Катя знає, як вивести чоловіка, щоб він сказав правду. Варвара, насправді тебе здивувало своєю появою на розмішикові. Привіт, Варюся. Привіт, Ти по чому в школі? Мама, я так розумію, була тим двигуном. Не, не, не могу так сказать, что я была двигателем этого всего. Ну, она всегда хотела. Если ты хочешь, давай учить. Давай. И, ну, конечно, переживали страшно. Страшно все. Закрываются на втором этаже в доме а и он... делают а для меня непонятные вещи. Делаете? И потом вдвоем спускаются. Я говорю: а что вы там делали? Она говорит, надо. Надо что? И потом, когда я узнаю, что единственный я из всей съемочной группы не знал из всей семьи, что Варя пойдет на рассмеши комика. А, я просто не знав, як отомстить, помієш? Я прийшов да? да. і напіван. <свист> <свист> У мультфільмі Angry Birds ти вене, озвучив пташку, яка найшвидше розмовляє. Орел, чапля, дерево, Ну, звісно, качку на сана. <свист> а як ти поставилася до того, коли дізналася, що тато озвучив мультфільм. Зраділа? Кажу тебе, що вона зробила. Она, <свист> она сплела із резинок это героя того, которого я озвучил. Я готов был плакать, честное слово. Это было спасибо тебе большое. С меня двадцатка тысяч гривень.